Ти кусь є? Сонечко, а де у вас тут є? Є такі карти? Є живий? Ага.
Ви були, Світлана Михайлівна?
А на що мені? Ви прийміть свій заяву.
Я не маю, не маю. Зайдіть, Світлана Михайлівна.
Доброго дня.
Добрий день. Ви разом?
Так. Ми представляємо громадське формування, рівня члена громадського формування.
А чого ви разом, якщо повертати кошти, я не розумію.
А то наші кошти.
Це кошти громадського формування.
І на мене сте запит зробили вже. Я що, щось не так себе повела?
То є моє право.
Ну, так ваше право, але
Моє право. Маю право це робити.
я не знаю, чи маєте, бо я не юристка.
Ну так, тоді є у вас юридичний відділ, надасть відповідну оцінку моїм діям, коли я незаконно вступив, ви мене подаєте в суд. Що?
23, так. Керівник даного. Ну, звернутися. Таким чином, кожен до кого звертався, футболять один до одного, але ніхто не має бажання вирішити питання по суті. А ко, вони вас футболили?
Так.
Ну так моя Оксана Васильівна.
Приватбанк мене направив до вас.
Ну.
Ви мене направили в судову адміністрацію. А судова адміністрація свої теж заковирки ставить, розумієте? Тобто я бачу, що мої права порушені як громадянина при зверненні.
А що вони вам казали?
Ну зараз будемо пояснювати. Я до вас звернув заяву, зареєструйте мені все і...
Але я вам зараз відповідь дам, що треба подання від цього.
Ну, бо дасте, я прийму і більш нічого. Я не будемо зараз вияснювати, сважатися.
А так, це заява, а інформаційний
Там є, це вам іде, а це мені йде. Бо тому що тут є документи, які ви казали вчора вам додати, так?
ну, а тепер так, інформаційний запит.
Ну.
Ви мені даєте чи в область ви дали?
Ні, то я вам даю. А область для контролю. Вони мають відповідним чином проконтролювати, як вона дасть мені відповідь на інформаційний запит. Тому що я вчора звернувся до Приватбанка і говорю, що ви зараз мені склали проблеми.
А це за чого ви мені інформаційний запит? Я вам надам, звісно, бо мені нічого приховувати.
Світлана Михайлівна, значить, ми здійснюємо громадський моніторинг органів державної влади. Ви відноситеся значить, до органів державної влади, ви як керівник, ви як державна установа, ми маємо право як громадяни впливати на процеси, які відбуваються на території району. Так? Ну, от. І в даному випадку я звернувся із зверненням, це одне питання, і друге питання з інформаційним запитом. Я не зобов'язаний вам відповідати, з якої то причини роблю. Тому що в законі не передбачено то.
А подавати інформацію передбачено.
Ви, якщо бачите, що я поступаю неналежним чином, порушую відповідне законодавство, ви мене притягуєте до суду, чи звертаєтеся...
Не притягую, бо я не скандалістка.
Ну, я теж не скандаліст. Я звертаюся згідно того, що мені передбачено законом.
Добре.
Народа.
Це все я прийняла, беру до уваги.
Але ж мені розпишіться на любому примірнику, один вам, другий мені.
А де це розписати? Ага, вот тут.
Я в двох примірниках.
Ага.
Це мені, це вам, бо тому тут є додаток до документів.
Угу.
З охорони громадського порядку і державного кордону.
Так.
А що, я порушила громадський порядок?
Світлана Михайлівна, доповідаю вам як керівникові, що законодавець не передбачив значення слова охорона громадського порядку. То є обширне значення і воно має дуже великий спектр. Це тоді мені, а це вам.
Ні.
Любу. Ви на тому розписали.
А, ага, ага.
Ну, біди нема.
Ну, я якось.
Число вкажіть. І там є.
Ну, така яка заява?
Це заява.
Ага, це одна й та же, да?
Одна і та же, да.
Добре.
Просто все вам, а це мені.
Добре. Бо я вже вам все підписую, що кажете.
Ви мені не підписуєте, бо то є закон передбачено, що маю право, то маю право, що не маю.
Добре.
По запиту хочу вам сказати, що там є 5 днів. По заяві 30 днів. Так що
По запиту 5 днів.
5 днів згідно закону. До побачення, вибачте, ми вас потурбували.
До побачення.